Двері, все, там побачите, яке вікно, то все вилетіло на мене, я впав. І не подряпини нічого, ні, десь на нозі одна подряпина. Образи все на місці, в тій кімнаті взагалі там друга квартира 6А. Все падало, а образи не впали. І тут, бачите, образ теж все потріскало, образ всі.
Це Юрій Демидов, мешканець будинку на вулиці Коновальця, 46, який постраждав від ракетного обстрілу 4 вересня минулого року. Тоді ворожий удар забрав життя його дружини та ще 6 людей. Будинок був непридатний для проживання. Відновити його зголосилися благодійники в межах ініціативи «Візьми будинок під опіку».
Бізнес в дуже важкій ситуації, багато сьогодні працівників на фронті, але я гордий, я це розказую всім. Я гордий, що ми маємо у Львові IT-кластер, спільноту. Я гордий, що ми у Львові маємо компанію «Ензим», що ми маємо Кормотех. Вони без жодних дискусій просто сіли за стіл, домовилися. Більше 10 мільйонів гривень інвестували своїх коштів, які вони могли потратити на інші речі. Це подарунок для громади, для міста.
Саме за підтримки меценатів будинок вдалося відновити повністю. Замінили вікна і двері, відремонтували покрівлю, укріпили несучі стіни.
Компанія «Кормотех» і компанія «Ензим» спільними зусиллями в цей же день прийняли рішення про те, що ми допоможемо місту, допоможемо цим людям у відбудові цього будинку.
Місяць, місяць.
І було виділено 5 мільйонів гривень від двох компаній. Ми об'єдналися з львівським IT-кластером. Дуже ми їм вдячні за те, що вони реально супроводжували цей проект, за їхню таку відданість, за їхню якісну реалізацію відбудови цього будинку.
Тепер будинок на Коновальця, 46 знову придатний для життя. Для його мешканців це не лише відновлені стіни, а й символ початку чогось нового.
Це була страшна ракетна атака, і ми дуже тяжко це пережили, тому що були і втрати, і розбите житло. Але така наша нація українців сильна, коли треба, вони згуртовуються, простягують руку допомоги.
На знак вдячності голова ОСББ вручила меценатам від мешканців символічні подяки та блокноти, щоб відтепер у них записували лише добрі справи. Внаслідок масованої ракетно-дронової атаки на Львів 4 вересня минулого року загинуло 7 людей та понад 60 були поранені. Було пошкоджено понад 180 будинків, включаючи 19 пам'яток архітектури, а також 2 медзаклади та 2 школи.